Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що моляться разом з нами. Щиро дякую всім тим, що допомагають нам. Дякую щиро за ваші пожертви і за вашу підтримку. Щиро дякую. Молебень до Святої Богородиці, Маївка, як ми її називаємо, це той цілий місяць, травень, який ми молимося до Пречистої Діви Марії. Це є особлива молитва, особлива молитва матері до матері. Кожен із нас, що на землі, чи це хлопець, чи дівчина, чи це дорослий, чи старий, без різниці, кожний може уподібнитися до Пресвятої Богородиці. Я вам розкажу як. Ну, не так, як Богородиця, там, що нас вінчали в небі, як царицю ангелів, але до Богородиці, як до тої, яка носила у своїм лоні Ісуса. Каже Господь: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. І одна жінка, і одна із жінок скрикнула сильним голосом і сказала: «Блаженне лоно, що тебе носили, і груди, що тебе кормили». І Господь Бог уточнює і каже: блаженні ті, хто слухають Слово Боже і зберігають Його. Якщо ми зберігаємо Слово Боже, воно вже є у нас. Знаєте, жінка, поки щоб народити, вона має завагітніти, а потім вона має виносити 9 місяців плід, а потім аж народити. Так же само відбувається з Словом Божим, яке ми чуємо, вагітніємо Словом Божим, воно в нас дозріває, і потім ми його народжуємо. Народжуємо ділами нашими, нашими вчинками, нашими словами. І знаєте, найперше, перше, що ми родимо, це то, що на наших устах. Хто собі думає, що Бог дав тобі язик, і ти можеш говорити все, що хочеш, і ляпати всякі дурниці, все, що ти хочеш. Ні, Господь Бог дав тобі цей інструмент, щоб ти для Бога виконав певну симфонію. Як музикантові вручити, скрипалеві вручити дорогу скрипку, як піаністові, віртуозу вручити дорогу, дуже якусь елітну там піаніно, чи як вона називається. Тобто кожному дається в руки інструмент Божий. І один із таких інструментів, на яких можуть грати всі, це наш язик. Ми можемо говорити. Ми маємо дар спілкування. І тому із нашого язика часто виходять речі, які будують людей, а часто речі, які руйнують людей. І тому ті, хто молиться до Богородиці, ви є мамою, яка народжує. Як це? Тому що ми у своїх молитвах просимо Богородицю про те, щоб вона зіслала нам дар Сина свого, дар Духа присутності в нас. І ось ми молимося, ми слухаємо Євангеліє, ми слухаємо молитви, і воно до нас попадає всередину. А тепер дуже добре задумайтеся, що ви своїм язиком родите? Подумайте і задумайтеся, що ви родите своїми вчинками. Чи це є ваш учинок, чи ваш язик свідченням присутності Бога на землі? Чи може щось іншого? Тому сьогодні багато не буду говорити, а просто дам вам можливість задуматися. Все, що ми чуємо в церкві, це є ота можливість завагітніти Божим Словом. Потім його виносити. Бо є люди, які зразу хочуть родити. Знаєте, дитина, як родиться передчасно, вона не завжди виживає. Я не кажу, що Боже Слово треба 9 місяців носити. Але кожне слово має свій період дозрівання. І якщо ви хочете родити Божі речі, повірте мені, це не ті речі, які родяться, ти ковчув і вже родиш. Ні. Треба час. Треба дозріти в Бозі. Треба дозріти в Божій мудрості і даром Духа Святого народити плід, достойний покаяння. Перший крок, який ми робимо для Бога важний, це є елемент покаяння. Чиніть діла, достойні покаяння. Щоб наші вчинки були такі, щоб Бог сказав: золота дитина. Я в її вчинках бачу красоту покаяння. Людина не кається, людина робить якесь добре діло. Але всяке добре діло починається із покаяння. Людина зла, яка не кається, вона не може творити добрі діла.
Тому слухайте СловоБоже і зберігайте його, як заповідав нам сам Ісус Христос. Хай воно дозріє в нас, а потім народиться добрим Божим даром, який буде наповняти голодних, годувати голодних, утоляти спрагу спраглим, давати поміч немічним, давати підтримку тим, що потребують, і засвідчувати на землі Божу присутність. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!